Шафу для речей у холі спорткомплексу «Юність» робить волонтер з Ужгорода Данило Данилюк.
Для памперсів, теж для дрібних всяких речей, там для головних уборів, для теплих речей, для светрів. Я режисер шоу, концертів, заходів всіляких і долучився до спільноти, щоб допомагати, щоб бути причасним до допомоги людям. Я вважаю, що це найголовніше, що я можу сьогодні зробити і що і намагаюсь робити.
Допомогти облаштувати гуманітарний хаб прийшов вимушений переселенець Максим Федорович.
Я сам з Білої Церкви, працював на телебаченні адміністратором, продюсером лінійним в Ужгороді з причини війни в нашій країні. Допомагаю, чим можу. Зібрали ці вішала для одежі. Зараз робимо такий короб для памперсів. Допомагали, ну, цій організації дуже багато розгружати фур, які приходять з-за кордону.
Речі для вимушених переселенців розвішує співорганізаторка волонтерського руху «Волонтери Ужгорода» Андріана Данилюк. За її словами, одяг вони будуть отримувати з гуманітарних складів Ужгорода, куди звозять допомогу із-за кордону.
Речі у нас вже є дуже багато, їх на складах залишилось дуже багато, і це є сама основна проблема. Тому що таке, як харчі, до прикладу, це за секунду приїхала одна фура, розподілилася в три буси і поїхало. А от речі залишаються, ніхто не має бажання з ними займатися, тому що це дуже багато, це в мішках, це треба сортувати по віку, по якості, щось пере, пере, ну, прати, до прикладу, або викидувати і так далі. Це ніхто не хоче займатися. От ми подумали, що у нас є багато рук, чому би цим не зайнятися? Тим більше, що їх реально треба.
За словами Андріани Данилюк, гуманітарний хаб у спорткомплексі «Юність» працюватиме щодня з десятої до вісімнадцятої години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.